Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ми взяли собі маленького котика, точніше сказати, не котика, а кішечку. От я вам сьогодні її в відео покажу. І, можливо, хтось підкаже, як її назвати. Бо племінничка моя була, і племінничка каже: "Ой, така бусинка". А я кажу: "О, точно, нехай вона називається Буся". Ну, вже ніби Буся, Буся, почала її кликати Буся, вона вже навіть відкликається на Буся. Але в мене таке, я хожу, щось роблю, і вона пропадає десь з мого поля зору, і я її кличу: "Буся, де ти є? Буся? Де ти є, Буся? Де ти є, Буся?" І воно таке виходить дуже негарно, таке, можна подумати, що щось нецензурне виходить. Тому я вже так думаю, можливо, її перезвати не Буся, а якось інакше. Я вже думала Буся, Дуся, можливо, тому що воно таке схоже, вона на Дусю то теж відкликалася б. Буся, Дуся, воно схоже. Пуся, ну Пуся це таке пухнаста така. Не знаю, як її назвати. Ну, ніби Буся, ну оце, що я її шукаю весь час, де ти є, Буся, і воно виходить так негарно, я не знаю, напевно, треба перезвати її. Тому, якщо у вас є якісь такі цікаві ім'я, клички, то, будь ласка, напишіть внизу в коментарях. Вона залізла, отам ведро була. Тепер він лізе туди, бо чує, що там пахне, що вона лазила.
Каже, каже на неї.
Шановні глядачі, я замітила, що мої відео дивляться дуже багато непідписаних людей. Тому, будь ласка, підпишіться на канал. Всюди вона вилізе. Ага, що заглядає? Ще там в вазонок тільки не залізла. Ще в вазон мені залізь. Угу, ще в вазон залізь мені. Ну так, заглядає, ще б туди б забралася. Пуся.
Що красуня наша, га? Буся. Ну, що ти заховалася? Киця. Кицька. Кицюня. Киця, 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 киця. А ось чоловік робить ворота, як тут кажуть, браму до того паркану, де ми городимо. Ось. Він пішов обідати, поки його нема, я вам зніму, покажу. Ну, потім, звичайно, як зробить, я вам покажу, які ворота будуть. А то моя миска стоїть. Я одяг прати там поставила, замочила. Води немає, то з річки носимо і так перу руками. Ось мої квіточки. Це декоративний соняшник росте. Ось іще соняшники декоративні. Але щось їх посадила, вони он аж квіти позакривали мені своїм листям. Троянда вже відцвіла. Ой, виріс бур'ян якийсь у ній. От. Так. Тут ось гібіскус цвіте. І там ззаді за гібіскусом у мене юка отака цвіте. Тут ще треба порядок робити. Паркан потрібно ставити, потрібно городити і потрібно буде зробити гарні клумбочки. Це все гарно впорядкувати. Там ще чоловік посадив, агрус росте. А це Рудик прийшов. Рудик, ти що, травичку їси? Це біля піску такий гібіскус. Тут цвіте. Це він ось поруч із гойдалкою. Ось вам звідси покажу. Ось він поряд з гойдалкою, цей гібіскус. А це матіоли зацвіли. От. Чорнобривці починають цвісти. Ось бачите, ми вже покосили в себе в дворі, це вже третій раз косили.
Гібіскус я вам вже показувала. Дивіться, друзі, Бусько до нас прийшов у гості, гляньте, у дворі в нас ходить. Он пішов поза того. Он, дивіться, дивіться, йде в дворі. Гляньте. Який красивий. Який красунчик. Боже, який він красивий. Гляньте, який красень. Пішов далі. Вертається назад, гляньте, йде назад. Назад іде. Рудик, Рудик, Рудик. Рудик, ходи, не гони, не гони Буська, нехай Бусько ходить. Не гони його. Нехай ходить, він всяке збирає, всяке їсть. Красунчик, ти роби гніздо в нас та будеш жити в нас. Рудик безстрашний, крадеться на Буська. Крадеться до нього, крадеться. І що далі?
Ну, ви бачите, що він робить? Крадеться до Буська.
Він думає, як пташок ловить, так і буська з'їсть. Хе-хе, думаю, замориться.
Ну так, він на пташок полює, думає, що й Буська зараз собі вполює. Рудик, кіць, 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 кіць. Все, прогнав його зі свого двору. Рудик, кіць, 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 кіць. Рудик, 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 Рудик. Ходи, герой, додому, ходи. Ти герой, він тебе клюне тим клювом своїм здоровим. Ти чого його ганяєш? Він тебе клюне раз по голові. Не дивіться на мою кислу фізіономію, бо мені дуже погано. Просто в мене тиск високий і дуже-дуже болить голова. Взяла таблетку, але поки що нічого вона мені щось та таблетка не допомогла. Ось іду в садочок, хочу показати вам, які в нас персики ростуть. Ось, бачите, один персик, он другий, і от там внизу третій. От. Це на спробу буде. Це будуть на спробу нам персики. От. Там ось маленький персичок росте, на ньому було теж нав'язалося, але вони осипались. То ми тут покосили, в нас покошено знову тут уже. Оце тут дерево абрикос прищеплений, і тут не лише абрикос, тут на ньому, бачите, зверху ось абрикос. І тут ще якесь, ось я не знаю навіть, що це, якийсь, це чоловіка нема, це він би розказав, бо ну це не абрикос, це якийсь інший сорт, якесь дерево. А Олего, що це за гілочки? Якраз Олег прийшов, зараз розкаже, що це за гілочки.
Це слива дуже крупна.
Оце слива. А я дивлюся, що це не абрикос листя.
Дуже, дуже крупна.
Ага.
Це те, що я з п'ятихаток живець привіз літом, як переїжджали сюди.
Угу. Зрозуміло, бачите, абрикосу таке листя, от, а це інакше листя.
І абрикос це теж я з п'ятихаток привіз, там абрикос.
От. А це персик, ось гляньте.
А це сусід дав три бруньки, я прищепив, прищепив, і воно полізло, пішло.
Подивіться, яка краса. Гляньте. Угу.
Вон чуть-чуть нижче другий персик.
Гарні.
Красота. Ось персичок. А це ось інжирний персик, гляньте ще ось. Дивіться, ціла низка його ось. 4 штуки нав'язалося. Отак от. Ну, мурашки лазять. Що з цими мурахами робити? Оце лазять, а потім їдять.
Так мурахи це ще півбіди, тут другі мешканці є, з якими я був незнайомий, тепер познайомився, але вони мені зовсім не подобаються.
А потім їдять. Що за мешканці?
Повхи, вони обгризають коріння.
А ось як чоловік придумав, бачите, як з дроту робить отаке як брелок. І отак вирізає, підписує і на гілочку раз. Ось отак от
Я вон тобі можу ще показати черешню.
причеплює, щоб знати, який сорт.
Багатостраждальна черешня.
Тут ось ціла куча сортів поприщеплював, попідписував. А чого багатостраждальна?
Оце черешня, у мене є повністю матеріал.
Котра оця?
Оце черешня, у мене є повністю матеріал, як я її викопав, отам з гори притягнув. Як я те, що викопав, оце прищепив, оце прищепив і оце.
Ну так змонтувати відео, показати глядачам. Нехай подивляться, ти ж буде цікаво їм.
Вона не росла там нижче, вона мені там заважала, я її викопав і пересадив сюди. Тобто вона все время тільки то щеплюють, то пересаджують, то ще що. Ось за тобою ще одна черешенька, вже на той рік перший.
Угу. Тю. Ти кажеш, ось за тобою, я щось аж жахонулася, я думала, що якась гадюка вже за мною сидить.
Ось за тобою ще одна черешенька.
У нас вони тут лазять.
Це пізній сорт черешні, то ранній сорт, а це пізній сорт черешні.
Угу.
Ну, на той рік, як все буде добре, попробуємо саму черешню. Вже є бруньки плодові.
Угу. Ну так.
Оце все корчувати треба, це лізе як дурне.
А це щось, це просто це його вирізувати треба. Це ж ти вже зрізував його, воно знов проросло.
Оце я корчував, корчував, різав, різав, воно лізе де-то з корня, як дурне, все одно.
Угу. Зрозуміло.
Оце отут, оце дерева я два штуки зробив невдачних. Оце два невдачних дерева. Одне і друге.
А чому невдачний? А вон плоди на ньому є, ти кажеш, що невдачний.
А чому не... Ні, їх треба убирати. Це дерева рости тут не будуть.
Чому?
Вроді все нормально, вроді все, хай вони поки ростуть, але я збоку буду садити нормальні дерева і прищеплювати їх. Чому не буду? Тому що це на сливині. Я вдома абрикос щеплював до сливини, дуже файно йде. А персик на сливині не хоче йти.
Не хоче рости на сливці?
Ніяк, він Проявив несумісність.
Оце, друзі, слухайте, бо дехто запитує, на якому дереві можна.
Ідем, ідем, покажу. Ось дуже гарно проявляється несумісність сливи до персика.
Оце несумісність, ти кажеш, оця штучка така, так?
Оце проявляється несумісність.
Тобто така наросль тільки наростає.
Так. Як абрикос на сливу, абсолютно. Вроді він там і був. Рівненьке вживляється і не видно, загоюється рана і навіть не видно.
Угу.
А оце прояв несумісності. Вон на тому персику так само. І вон він починає вже всихати.
Оце так. Ну, але ж він з плодами сидить.
Ось він всихає вже. Ось. Ось теж несумісність.
Угу.
Ось плод. І ось він не хоче.
Але дивно, що несумісність, і тим не менше він он родив, в нього є плоди висять.
Ні. Так що все.
Так може його не треба зривати? Тут же ж он плоди є.
Ні-ні, хай вспіє.
Ні, ну я маю на увазі, може знищувати не треба. Росте, то хай росте собі.
Ну, поки росте, хай росте, але на сливині це дурна ідея чіплять персика. Або
А що потрібно на аличу?
на аличі він іде дуже добре, сумісність доволі таки непогана, хоч проявляється трохи несумісність, але ось я можу показати, як на сливину чіпляється.
Угу. Зрозуміло.
Ось на сливину, ось прищеплений абрикос. Тут ніякої несумісності нема.
Угу.
Ось сливина, ось пішов абрикос. Ось сливина, ось видно пішов абрикос.
Угу. Рівно, рівно, рівно все. Так, так.
Тут це абсолютно абрикос на сливині дуже хорошо, як добре чіпляється.
Наросту нема ніякого. Угу. На сливу можна абрикос, а персик на сливу не можна, так?
Не можна.
Персик на аличу. А це яблука опадають, гниють. Ось збираємо і носимо в компостну яму. Вон, бачите, як опадають, ось збираємо і вже гнилі викидаємо.
Ну, цей рік я його обрізав і опадує в 10 разів менше. В прошлому році 3/4 лежало на полу і було погнивше, подовбане. А цей рік вже трохи обрізав, трохи при той, і воно пішло ліпше
Угу.
триматись на гілках яблуки. В цьому році яблук буде багатенько.
Ось починають достигати в нас яблучка перші. Ось, бачите, ось. То червоне ззаді ні, то не наше, то сусідське там виглядає. А нас ось оці зелені дерева. Ось. А ось гниле, яке висить. Он.
Давай його сюди.
На. От. Яблучка. Ось нападали. Це червоні, це від сусідів падають на наш бік. А це наші оці.
Ось як гілочка погнулася до самої землі, бачите? Як нагнулася гілка до самої землі. Навіть дитина маленька може рвати яблука ходити. Он, як гілочка нагнулася. Чого вона так зігнулася? Певно, від яблук. Скільки яблук начепилося на ній, багато вродило, що вона зігнулася так низько аж до самої землі. Вон, бачите, друзі, дивіться, що робиться. Ось повністю гниле яблуко, гляньте.
Оце перші горішки, те, що я щеплював на дику мелку ліщину. Почти на кожному кущу вже є горішки.
На спробу. На спробу.
Давай я покажу, який кущ. Оце весною прошлого року я щеплював. Чи зимою позапрошлого, ну це прошлий і цей рік, оце другий рік воно росте. На той рік уже тут горішків буде.
Ну нічого, цього року скуштуємо.
Покуштуємо, на той рік будемо вже їсти горіхи, пробувати.
Показала вам трошки свій садочок. Йдемо до хати. Піду поміряю тиск іще раз. Подивлюсь, чи допомогла мені таблетка, чи ні. Та потрібно буде йти до річки набрати води. Потрібно буде сходити до річки, принести водички. О, прям рифма получилася, можна вірші писати. Дякую всім за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».